Опівніч в Україні у студії «Інтера» для вас працює я, Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки доби 11 вересня. На Харківщині 10 поранених унаслідок російських атак по Куп'янському району. У селі Осинове окупанти ударили FPV-дроном по службовому автомобілю правоохоронців. Травмовані п'ятеро поліцейських. З артилерії загарбники поцілили по авто екстреної допомоги у Ківшарівці. Постраждали двоє медиків. По Грушівці ворог завдав авіаційного удару. Поранення дістали дві жінки та чоловік. Пошкоджені житлові будинки. У четвер до Києва прибув спецпредставник президента США генерал Кіт Келлог. Зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Обговорили фінансування систем ППО, спільне виробництво озброєння та посилення санкційного тиску на Росію. Окремо зупинилися на питанні викрадених українських дітей і підготовці до Генеральної асамблеї ООН. Польща розміщує 40 тисяч солдатів на кордонах з Білоруссю та Росією. Рішення про розгортання військ ухвалили після атаки російських дронів 10 вересня та у зв'язку з підготовкою країн до російсько-білоруських навчань «Захід-2025», у яких візьмуть участь десятки тисяч військових. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик наголосив, що «Захід-2025» – це наступальні навчання, до яких готувалися протягом кількох місяців. У відповідь польська армія провела власний тренінг за участі 30 тисяч польських солдатів та військових НАТО. Вторгнення російських дронів до Польщі обговорять сьогодні на Радбезі ООН. Екстреного засідання зажадали Словенія, Данія, Греція, Франція та Британія. Тим часом Польща задіює четверту статтю договору НАТО. Йдеться про спільні консультації з союзниками. І це лише початок, наголосив польський прем'єр Дональд Туск. У Варшаві також очікують рішучих дій від Дональда Трампа. Американський президент напередодні написав, що знає про порушення Росією повітряного простору Польщі, але не зазначив, що робитиме у зв'язку з цим.
Що президент Трамп покаже Польщі та всій нашій владі, що те, що він сказав про безпеку Польщі, буде втілено в життя.
Spodziewam się, że prezydent Trump będzie chciał pokazać Polsce i naszym wszystkim władzom, że to, co mówił o bezpieczeństwie Polski, będzie.
Нам потрібні системи «Петріот», тому що дрони – не єдина форма російських загроз у нашому повітряному просторі. Нам також потрібно створити те, про що казала Урсула фон дер Ляєн – стіна проти дронів.
Dzisiaj potrzebujemy patriotów, bo przecież drony to nie jedyna forma rosyjskiego zagrożenia naszej przestrzeni powietrznej.
Міністр закордонних справ України повторив мені прохання українського уряду до союзників по НАТО, щоб вони могли збивати російські дрони та ракети, перш ніж ті порушать наш повітряний простір.
Potrzebujemy także to, o czym wspomniała Ursula von der Leyen dzisiaj w Brukseli.
Порушення росіянами європейського повітряного простору лише зміцнює рішучість ЄС підтримувати Україну. Про таке заявила верховна представниця ЄС з питань закордонних справ Кая Каллас. Вона назвала атаку дронів агресивним актом, що загрожує безпеці європейців і регіональній стабільності. Каллас анонсувала посилення санкцій проти Росії. Нагадаю, напередодні вночі на територію Польщі залетіли зо два десятки російських дронів. Наразі знайдено уламки 14 БПЛА. За оцінками експертів, йдеться про шахеди та гербери. Росія звинувачення відкидає. Європейський Союз не змінює терміни відмови від російських енергоносіїв. Попри тиск Сполучених Штатів, це має статися до 2028 року, заявив єврокомісар з енергетики Дан Йоргенсен. ЄС готує правові підстави для повного припинення закупівлі російської нафти і газу до 1 січня 2028 року. Заборона на короткострокові контракти запрацює з наступного року. Президент США Дональд Трамп закликав європейців припинити купувати російську нафту скоріше, щоб сприяти завершенню війни в Україні. Утім, Йоргенсен зазначив, що ЄС прагне рухатися максимально швидко, але без зростання цін і перебоїв із постачанням. 400 мільйонів доларів для Києва схвалили в американському конгресі. Ініціативу підтримала Палата представників. Законодавці також додали вимогу до Пентагону звітувати перед Конгресом, якщо у Білому домі захочуть скасувати або поставити на паузу військову допомогу Україні. Це спроба відновити наглядові повноваження після того, як влітку Пентагон зупинив відповідні поставки і при цьому не повідомив Конгрес. Володимир Зеленський вручив державні нагороди першому джентльмену Данії та першим леді Фінляндії та Естонії. На церемонії нагородження була присутня і перша леді України Олена Зеленська. Чоловік прем'єр-міністерки Данії, кінорежисер і сценаріст Мартін Ботенберг отримав орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Дружини президентів Естонії та Фінляндії Сір'я Каріс і Сьюзен Елізабет Іннес Стубб ордени княгині Ольги першого ступеня. Сполучені Штати готові укласти торговельну угоду з Індією за умови припинення країною закупівель російської нафти, заявив американський міністр торгівлі Говард Лутник. Він повідомив, що торгівля з Індією – це питання його найбільшої уваги, а також анонсував велику угоду з Тайванем та домовленість зі Швейцарією. За словами чиновника, Сполучені Штати вже уклали торговельну угоду з Південною Кореєю, і Вашингтон очікує виконання Сеулом усіх формальностей.
Найбільший айсберг в історії тане в Атлантичному океані. Завбільшки 4 тисячі квадратних кілометрів, це як половина Чернівецької області України. Мега-айсберг отримав пальму історичного велетня 40 років тому. Він відколовся від шельфового льодовика в Антарктиді. Одразу сів на мілину в морі Ведела і просидів там до 2020-го, поки його не підхопили морські течії. Наразі айсберг заплив далеко від Антарктиди, тепле повітря і вода почали його руйнувати, і льодовий велетень вже схуднув більш ніж в половину. Такі новини. Безпечної вам ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!